Всім привіт і здоровенькі були. Оце я сьогодні зранку приготувала до роботи Марії та й собі. Збираємося та й тікаємо. А у нас сьогодні чудовий ранок. Сонце, як завжди, пече і припікає. 32 у нас сидить стабільно. Нижче 30 не спускається поки. Цей тиждень нам буде тут пекло. Але не дивлячись ні на що, гарно всі себе почувають, бо це є літо. І всі готуються на відпочинок. Навіть не всі десь виїжджають, тому що тепла вистачає і тут. Мої, де я працюю, також на слідуючу неділю їдуть на тиждень відпочивати. Недалеко їдуть, бо двоє маленьких дітей, та й щось їм не до літаків тепер. Чекають, щоб трошки менше підросла. 2 роки – це не дуже такий вік для, знаєте, перельотів, для далеких доріг. Хоча з тою вони їздили в 2 роки, а з цією не хотять. Це трошечки має такий характер. Вона така непосида. Не любить в машині їздити, не любить тихо сидіти довго. І тому вони зрозуміли, що відпочинок може не вдатися, якщо їхати всім разом, то вони їдуть недалеко, вони їдуть тут в Кейп Мей, сама південна точка Нью-Джерсі. Щось вони там винаймають, що не знаю. На тиждень. Ну так молодці, а раз їдуть вони, то треба щось думати і нам. А що ми надумали? Хто дивиться мене, той знає, я вже розповідала, що прийшов нам час з'їздити до Турції. Так от, в Турції ми ще не були. Це, так скажемо, мрії. Марія колись давно хотіла, думала. І нарешті мрії здійсняються. Ми також відлітаємо у Турцію в суботу ввечері.
Побачимо, як сподобається нам Турції, то приїдемо ще. А з зубами то мусимо приїхати, тому що це є, як сказати, дві дії спектаклю. Перша і друга через якийсь час. То, сподіваюся, в нас все вийде. Все, що ми задумали зробити в Турції. І нам захочеться ще раз там побувати. Покажу вам, що у нас тут робиться за бортом. В цьому році ми далеко нікуди не подорожували, крім Флориди. Отож, як ми їздили на пару днів у Флориду. А зазвичай ми їздимо тиждень навесні, тиждень восени. Отак у кінці літа. У нас день народження у нас двох в різниці в один місяць. Я 23 серпня, мої 20 вересня. І ми стараємося от в цей період часу десь з'їздити. Свої дні народження відмічати в якихось інших гарних місцях, відпочиваючи. Цього разу будемо відмічати моє день народження в Турції. Але Степан з нами не їде. По стану здоров'я він залишається вдома. Такі якісь довгі перельоти і такий активний спосіб відпочинку. Тим більше, що буде жарко, йому не підходить. Він відмовився. Ну і знаючи Степана, дійсно, що йому зараз не до того. Жара там також в Турції зараз. Чомусь і ми, можливо, не додумалися. Вибрали такий жаркий момент, але вже як є. З Степаном поїдемо десь в другий раз в інше місце. Куди ми за ці 14-15 вже зараз у вересні буде років, куди ми їздили? Звичайно, ми б собі такі поїздки, які ми дозволяємо тут, в Україні собі б не дозволили. А тут також ми не зразу почали їздити, відпочивати. Ми спочатку набиралися розуму, вчили трохи мову. І мені здається, через 4 роки перебування в Америці ми вирішили перший раз з'їздити. І їхали ми на Арубу. Аруба – це острів від Нідерландів. Такий непоганий, невеликий острів, гарне там море чудове, то ми на Арубі були, напевно, раз 5.
І нам там сподобалося, і ми сподіваємося, що ми там ще будемо і не раз. У Флориді я була три рази. Зі своїми два, і третій раз, коли я працювала в сім'ї з хлопцями, вони один раз взяли мене з собою. І то був мій перший раз відпочинку тут, в Америці. І мені сподобалося. Флорида тепло, гарно також. Головне знати, куди їдеш, які гарні місця. Хоча там зараз вода дуже, кажуть, що нагрілася, якась мікроба, яка виїдає мозк у людини. Оце страшно, і оце за це треба спостерігати, де це є, щоб обходити ті місця, ті пляжі, де є ця мікроба нехороша. Тому що дуже жарко, вода нагрівається і різні оці мікроби, вони, ну, розповсюджуються, починають дошкуляти, і це страшно. Так що, хто збирається де відпочивати, майте на увазі, що Флорида має такий ганч. В Домінікані ми були один раз з Степаном. Марія туди з нами не могла поїхати, вона, мені здається, вчилася. Вона відправила нас. Ну і ми з'їздили з ним. Також було непогано, особливо в Домінікані, у резортах все включено, all inclusive. Дуже смачно готують. Звичайно, це все і коштує там прилічно. Ну, але воно того вартує хоча б один раз там побувати. Ми побували там тільки один раз. Можливо, ще колись туди поїдемо. Там є гарний острів Саона, чи як називається, ми були там. Також така була морська подорож, гарно відпочили. І погода, спочатку якийсь дощик капав, капав, лив, а потім перестало, і все нормалізувалося, але нам треба було вже йти додому. У Греції ми були з Марією один раз. Греція також нам сподобалася. Були гарні у нас емоції там, гарно ми відпочили. Ми були і в Афінах пару днів, ми були і на Санторіні пару днів. Гарне місце Санторіні, хто ще не був, обов'язково, як зможете, побувайте. В Греції я колись працювала 4 роки і мову трохи знаю, мова не забувається.
І там відпочинок нам вдався. Нам сподобалося. Думали, що ще ми там побуваємо і не раз. Дуже шкода, що далеко, далека така дорога, трохи переліт довгий, так само, як до Турції, так само, як і до Італії. І ось в Італії ми були минулого року. Непогана була поїздка, багато дечого побачили. Також дуже була спека, жарко. Єдиний ганч, що там був, жарко. Літом їздити це завжди жарко, завжди важко. Ну, але вже раз ми обрали такий термін для відпусків, своїх відпусток, то мусимо терпіти. З однієї сторони, можливо, краще сонце, ніж дощ чи холод. Але вже як є, кінець серпня ми завжди десь їдемо, початок вересня. Це ще ніби вже не літо, але ще не осінь. Припікає всюди гарно. І один раз ми були на Багамах. Ми були у круїзі. Круїз йшов від нас звідси з Нью-Джерсі, з Байона. Ми сідали там на кораблик і пливли у Багами, зупиняючись один раз на Флориді і потім Багами. Також непоганий був досвід, як тут кажуть, experience. Знаємо, що таке круїз. Мені сподобалося, я би поїхала ще раз. А ось мої дочці моїй і Степану не дуже сподобалося, тому що вони не люблять бути в закритому приміщенні, тим більше на воді. Хоча там було багато різних розважальних якихось, знаєте, центрів, заходів. І море було спокійне, і не захитувало нас нічого, але, ну, можливо, тому що з непривички чи що, це закритий такий, знаєте, простір, і не так просто. Якийсь трошечки був страшок від цього всього. А вона недавно тепер знову їздила на Багами також. Ну і також, ну, це як один спосіб відпочинку, де все включено, де все ти маєш і красоти моря, і їжі там різної повно на цих кораблях, де все включено. І, ну, коротше, і вечорами розважальні якісь концерти, вистави, чого там тільки не було на тих. Вони, можливо, своїх грошей і коштують. Єдине ж кажу, що оце закритий простір серед моря.
І головне, щоб там, знаєте, ніхто нічим не захворів. Ото чули раз, що хворіли люди на кораблях в закритому просторі, в цьому на морі. Усі, коротше, перехворіли, там був цілий карантин. Ну, це єдиний мінус, що дійсно всі закриті і всі, якщо там якась паличка появляється, бактерія, то хворіють майже всі. І це трохи недобре на кораблях. Ну, але, знаєте, як кажуть, вовка боятися, в ліс не ходити. Все рівно люди плавають і з дітками, і пенсіонери, всі йдуть в круїзи. Ну і давно, вже давно, років, напевно, 10 назад ми були у Канаді на Ніагарському водоспаді. Це було також давно вже. Ну, але ми побачили, ми це все відчули, цей водоспад, цю красу. Ну, і я так думаю, що 10 разів туди нема чого ходити. Один раз побачити і відпустити. Так що ось такі у нас були варіанти відпочинку. Звичайно, їздили і тут по Америці, не по всім штатам. В Пенсільванії були, у Коннектикуті були, Нью-Йорк, ну ж Флорида, вже Нью-Джерсі тут також ми об'їздили багато містечок подивитися. Так що я рахую, що за 15 років ми не втратили дурно цей час, щось та й побачили. Сподіваюся, що у нас ще багато чого попереду. Ще забула сказати, що ми були у Мексиці ще два рази. Мексика також непогане місце для відпочинку, два чи три. Також гарні місця, гарне море, гарні пляжі. Але також треба знати, куди йдеш. Треба радитися, хто де був, і тоді, знаєте, вибирати. Хоча кажуть, що Мексика не всюди спокійна і така доброзичлива, але з нами, слава Богу, там нічого не ставалося. Нічого не ставалося, і відпочивалося гарно, і, ну, їжа там, так скажем, така собі. Щоб порівняти Домінікану і Мексику, то Мексиці далеко до Домінікани, але знову ж таки, напевне, все залежить від того місця, де ти відпочиваєш.
Ну все, робочий день закінчено. І у нас зараз знову буде злива. Передають, що буде знову багато дощу, але недовго. Тому я на всіх парах лечу додому, щоб я встигла, поки не лиє. Машин на дорогах ще вистачає. Але, напевно, вже більшість з них сидять по хатам, поховалися, чекають дощу. Тож ми будемо їхати з вами за Теслою. Cybertruck, як тут називають. Що вони знайшли в цій машині і чому був такий на неї ажіотаж і така ціна, не розумію. Це для мене як якийсь танок. Ні форми гарної, ні цих вогнів, фарів гарних якоїсь конфігурації. Все тупо вистругано як сокирою. Можливо, воно всередині якась крута, не знаю. Но з вулиці нема на що подивитися. Як на мене, такий жіночий погляд на цей кібертрак.
Моя Тойота і то красивіше зверху, ніж оце.
Втікаємо швиденько-швиденько. Та йдемо збирати чумадани. Я вже щось поскидала на відпочинок, а щось ще додумаємо, доберемо. Відпочинок буде цей раз довгий, 2 неділі, тому треба брати багато дечого. Ми по 2 неділі рідко коли відпочиваємо, саме більше тиждень. У зворотньому напрямку є трохи трафік. В нашому менше. Все розказала. А куди їдемо? Не сказала? То на один тиждень, на перший тиждень ми їдемо, летимо в Істамбул, а звідти їдемо в містечко Каш. Може, хтось був уже, дівчата? Щось у нас тут машин багато, всі тікають додому. І переді мною їдуть дві машини, які тягнуть одна одну, і це також буде надовго. А другий тиждень ми будемо в самому Стамбулі.
Бо 2 дня будемо у лікарів, а решту будемо ходити по Стамбулу, дивитися, що за Стамбул, що він собою уявляє. Бачили вже не раз і різні відео, і все про нього, але ж хочеться побачити своїми очима. Може, комусь вистачає фільмів, але чомусь хочеться побачити. Сподіваюся, що я не буду розочарована у цьому всьому, тому що мені здається, що непогана країна і люди там непогані. А втім, всяке буває, правильно? Може, хтось там і зустрічав нехороші якісь речі. Я сподіваюся, що нам повезе. І я встигаю додому за дощу. Це радує. Може, хтось уже був в Каші, дівчата, пишіть, куди зайти, що подивитися. Хоча зараз все є, де куди піти, і що подивитися, і де поїсти, і все це є. І в Тіктокі Марія вже весь Тікток перерила, і я в Інстаграмі, і в Фейсбук, і Ютуб. Таке непогане містечко з непоганими маленькими пляжами. Ой, я дуже сподіваюся, що нам сподобається. У мене прямо аж, знаєте, якась така трясучка. Такий напряг трохи. Я дуже люблю відпочивати, особливо в якихось гарних місцях, де гарне море тепле. Я люблю плавати в теплому, чистому морі, не в такому, як отут у нас в Нью-Джерсі. От чомусь звикли, що море має бути чисте. Це, напевно, ми вже також запаніли, <laughs> як дехто скаже вже. От чомусь хочеться теплої води. Ви знаєте, коли молодий, а коли малий, то все рівно в якій воді чалапатися. А з віком хочеться вже, знаєте, бути впевненим, що та вода тобі не нашкодить, що ти нічого з тої води поганого не візьмеш, що твоє здоров'я не буде ушкоджене тою водою. Чомусь вже ми туди йдуть ці думки. Думається, тепер все наперед просчитується. Так, такі в нас справи. І те, що буде там жарко, я вже дивилася, що там також буде жарко. Хоч це буде вже кінець серпня, початок вересня.
Коротше, якось так, дівчата. Я встигла, у нас починає крапотіти дощ. Зараз ливане. Дивіться, яке небо чорне. І мій клематіс. Ні пуха тобі, не пера. Я сподіваюся, що ти вистоїш, хоч ти у мене і тендітний. На дворі ще темніше стало. О, чули? Це тільки 6 година вечора. Можливо, 6:30. Але на дворі ніч. Або щось буде, або нічого не буде. Може перегриміти та й пройти. Дощик іде невеличкий. Починається. Гримить та блискає по страшній силі. Дощ почався, на дворі темно, у нас тільки 6:30, а темно, як уже 10:00. Все, буря минула. Ану, мій красунчик вистояв. Молодчинка. Правда, трошки потріпалися квіточки, деякі осипалися. Ха-ха-ха. Але вижив. А Степан купив відпугувач для птахів і білок, щоб виноград не їли. Виноград вже достигає. Оце все від гризунів. І отака штука. Сходиш ближче, вона реагує, пінькає, може свистіти. Коротше, пробуємо. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye, побачимось.